Не знаєте, що подарувати коханій на День Святого Валентина? Купіть їй Audi. Вашої уваги Audi Q3 2019 року, куплена на аукціоні за 11 500 з мінімальними пошкодженнями, з цілою безпекою. На гарному шкіряному світленькому салоні з урахуванням доставки і розмитнення і всіх платежів дані автомобілі стають орієнтовно 19-20 тисяч без вартості ремонту. З ремонтом дані автомобілі можна робити 22-23 тисячі, повністю готові під ключ. Якщо відкриваємо Авторія, то перша ціна на готовий автомобіль стартує від 26 тисяч, і це з прихованим ВІН-кодом. Більш-менш кращі варіанти вже коштують 27, 28 і 30 тисяч доларів. Стильний, компактний кросовер, який ідеально підходить для міста. Тому, якщо хочете потішити свою половинку, звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо автомобіль вашої мрії. Всім дякую, з вами був Петро.